Всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися однією цікавою терапевтичною притчею з вами. Вона дуже зрезонувала мені і відгукнулася, тому розповідаю її вам. Одного разу жінка вирішила звернутися до просвітленого гуру з метою дізнатися більше знань, як їй жити, як жити правильно, у чому полягає істина. І прийшла вона до гуру, він погодився на її запит і дав їй певну літературу і сказав, що щоранку я буду до тебе приходити і запитувати, чи вивчила ти цю інформацію, чи готова ти пройти іспит у мене. І так і було насправді. Щоранку гуру приходив до жінки і запитував, ну як твої справи, все ти вивчила, пізнала ти істину. На що вона відповідала, ні, я ще не готова, я ще все не засвоїла весь матеріал, я ще не осягнула істину. І гуру після цих слів брав дерев'яну палицю і бив її за те, що вона ще не готова була. І так продовжувалося досить довгий час. Гуру приходив до жінки місяцями, вона говорила, що вона не готова, він її бив. І в один прекрасний момент вранці гуру прийшов до жінки і знову ж поставив те саме запитання. Ну як справи, ти готова? Ти все осягнула вже? І жінка тільки хотіла щось відповісти, гуру взяв палицю, намагався її знову ж таки побити, і жінка в цей час його зупинила і не дала себе образити. Вона зупинила біль, вона не хотіла більше такої історії, вона не хотіла більше терпіти, і вона зупинила гуру. Спочатку вона подумала, що станеться щось жахливе, і гуру якось погано відреагує на те, що вона зробила, натомість вийшло не так. Гуру в цей час усміхнувся і тихо сказав жінці: ти молодець. Нарешті ти зрозуміла, що потрібно зупиняти біль. Не потрібно терпіти, не потрібно мучитися, а потрібно зупиняти, коли тобі некомфортно. Це перший момент. І другий момент. Всього осягнути неможливо, всього пізнати неможливо, все вивчити неможливо. Тому на цьому моменті ми зупиняємося, і твоє навчання закінчилося. Ти його успішно пройшла. Напишіть, будь ласка, ваші коментарі, як вам ця притча, чи були у вас схожі ситуації в житті, коли ви терпіли, терпіли, а потім зупиняли біль, коли вам було вже некомфортно. І коли ви зупиняли себе на думці, що чергові курси, чергові книжки, ви більше і більше дізнаєтесь, намагаєтеся стати краще, а в результаті зупиняєтесь і розумієте, що всього пізнати неможливо, потрібно ставити крапку Тому чекаю ваших відгуків, коментарів. Всього найкращого.